Коли ми думаємо, мріємо про успіх, часто в уяві малюється великий достаток, гарний будинок, а ще краще маєток, сучасне авто, успішна сім'я. Це веде до визнання, знаменитості і впливу. Проте, коли ми говоримо про успіх з біблійної точки зору, слово «успіх» в книзі Ісуса Навина, до якої ми будемо звертатись, на івриті перекладається як «сахель». Це означає поміркованість, розсудливість, осмислення і дослівний переклад також процвітання. Це слово часто використовується в книзі Ісуса Навина і в приповістях Соломона, в книзі Проповідника. Дуже часто, дорогі друзі, наше розуміння успіху і біблійне розуміння успіху як шляху до перемоги, як омріяного результату дуже відрізняється від того, як ми про це думаємо і як думає суспільство. Щиро вітаємо вас! Слава Ісусу Христу! В рубриці «Мисли біблійно» ми розглянемо одну дуже важливу тему, а саме суть її в тому, що успіх або прагнення до успіху, як певного видимого досягнення результату, дуже часто передбачає поразку, розчарування, інколи свідомий певний провал в нашому житті, тому що саме в ньому ми можемо зробити дуже важливі і повчальні уроки для того, щоб досягнути успіх. Перші розділи книги Ісуса Навина розповідають про те, що Бог зміцнює віру цього чоловіка. Він зміцнює його мужність, він говорить до відваги. Перша частина розділу книги Ісуса Навина саме присвячена цьому. І ключовий восьмий вірш. «Нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх, але роздумуй про неї вдень і вночі. Докладно роздумуй, щоб дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо». Для того, щоб діяти розважливо, бути вірним послідовником Слова Божого, і воно стало центром нашого життя, це перша основа для успіху. І для цього потрібна мужність, тому що суспільство говорить, отак потрібно чинити, інші люди кажуть по-іншому, і часто ми піддаємося масовій культурі, і інколи протистояти їй в самотності, утвердженим в Слові Божому, часто є непопулярним у цьому світі. Але саме це є основою успіху і першим кроком. Чути голос Божий, бути стверджувальним і мужнім в біблійних істинах і стояти в них до самого кінця.
І другим важливим фактором його успіху є те, що він мав гарного наставника. Його наставником був Мойсей. Під проводом Мойсея Ісус Навин очолив першу битву ізраїльського народу, про яку написано в 17 розділі книги «Вихід», де при Рефаїмі прийшов Амалик і воював з Божим народом. Мойсей, який був на горі, тримав руки догори до Бога в молитві. І написано про те, що коли ці руки були підняті, то Ісус Навин і військо Ізраїля, Божого народу, перемагало Амалик. Коли руки стомлювалися і опускались, перемагав Амалик. Шлях до успіху, він дуже важкий, він дуже тернистий. Бог дав цю перемогу впродовж наступного дня. Мойсей ставить прапор і дає йому назву Ієгова Нісі, Господь прапор мій. І Бог там сказав, що війна з Амаликом буде з роду в рід. І Бог витре пам'ять його із землі. Це символ того, що це є духовна боротьба. І для того, щоб мати перемогу, для того, щоб мати успіх, нам потрібно зрозуміти і зауважити, що життя – це суцільна боротьба. І часто в цій боротьбі я більш того, що можу мати розчарування, і я можу мати поразку. І наступна істина, яку нам потрібно знати, це знати чітко місію свого життя. Коли ми знаємо істину, призначення щодо свого життя, ми тоді починаємо поступово діяти. І от саме в цей момент ми можемо пережити кризу в духовній боротьбі. Початок служіння був Ісуса Навина дуже хорошим, дуже надихаючим. Перша перемога на шляху в обітовану землю над містом Єрихоном була дуже просто. Бог дав цю перемогу, коли стіни Єрихону впали. В 7 розділі Бог дає далі повеління рухатись в обітовану землю. І на дорозі є невеличке місто Ай. 7 розділ книги Ісуса Навина про це розповідає. Це місто було невелике, перемога, здавалося, була легкою і досяжною, можливо, подібною з Божою допомогою, як попередні перемоги. Ісус Навин посилає розвідників. Він дає їм завдання розвідати обстановку. Для перемоги також і потрібна правильна стратегія. Розвідники, коли повернулись, сказали, нема потреби посилати все військо, достатньо кількох тисяч, можливо, 2-3 тисяч людей, і ми здобудемо це місто. Але в цей момент якраз і відбулася криза. Саме в цей момент і відбулася проблема. І далі читаємо із 5-го вірша. Більш того, мешканці Аю вбили 36 ізраїльських мужів, переслідували їх від брами міста по схилу гори. І через це засмутилися серця людей, і народ занепав духом.
Здавалося б, нескладні бойові дії, в яких легко можна було б отримати перемогу. Але поразка, ця поразка, вона мала дуже великий негативний вплив на духовний стан народу, на атмосферу, яка є в війську. Люди очікували певною мірою легкої перемоги. Причина часто є провалів у нашому житті, що ми йдемо на досвіді, що ми не довіряємось Богу, коли ми недооцінюємо ту чи іншу проблему в нашому житті, коли ми починаємо легковажити, коли ми ігноруємо близький час молитви з Богом і заглиблення в Слово Боже, і співставлення того, що Бог думає щодо тієї чи іншої ситуації, і відсутність нашого повного покладання на Бога. Що робить в цей момент, коли є провал Ісус Навин? Шостий вірш говорить цьому розділу Ісуса Навина. Ісус роздер на собі одежу, впав до лілиць перед Господнім ковчегом і лежав до вечора, посипавши порохом свої голови. Те саме зробили також і ізраїльські старійшини. Ісус у молитві говорив. Коли люди входять в фазу провалу, нам як служителям, нам як лідерам, потрібно самим наслідувати приклад Ісуса Навина і бути благословенням і підтримкою для інших людей. Але для цього маємо йти на глибину взаємостосунків з Богом. І це є молитва. Ісус Навин молиться: «О, Владико, а що я маю сказати після того, як Ізраїль, обернувшись, утік від своїх ворогів? Адже дізнаються про це ханаанці та всі мешканці цього краю, оточать нас і знищать, і навіть наше ім'я із землі. Як таке ти можеш допустити заради свого великого імені?» Ісус Навин розумів, що Бог має свій план, але є причина певної поразки. І Бог дає відповідь. Проблема закляття була вирішена. Людина, яка зробила гріх, була покарана, Ахан, закляте майно було знищене. Але потім Бог дає повеління, як далі діяти. І восьмий розділ книги Ісуса Навина сказано так: «Тоді Господь промовив до Ісуса: не бійся і не падай духом. Візьми з собою всіх озброєних мужів, вставай і вирушай на Ай. І май на увазі, Бог каже, я віддаю айського царя, його народ, його місто, його край у твої руки». Дуже важливо, коли ми рухаємось в стратегії до перемоги, незалежно, чи то є служіння, чи то є особистісне твоє духовне зростання, чи то долати проблеми в сім'ї, чи то рухатись в бізнес-сфері, чи то в будь-якій сфері іншого життя мати в хорошому розумінні кар'єру, зростати, розвиватися, досягати успіху, чи то є військова ситуація, яка є в Україні, і мати військову стратегію. Всі ці речі об'єднують спільні дії. А саме, стратегія має, окрім того, що Бог дав обітницю, що я буду з вами і ви переможете, зосередитись на тому, а що ми маємо робити. І саме в цей момент, зробивши висновок, Аналіз із пройденої ситуації, дослухавшись до Божих постанов, Ісус Навин відповідально ставиться до стратегії. І коли ізраїльський народ наступав, коли показав імітацію відходу, коли військо Айського царя вийшло з укріпленого міста і погналися за ізраїльтянами, інші, які зайшли з тилу, захопили місто. Військо царя Ая залишилось між двома військами в оточенні і було знищено. Це була стратегія. Дуже важливо пам'ятати в нашому житті про те, що є ті речі, які від нас незалежні, робить Бог. Але те, що залежить від нашої сторони, ми маємо робити відповідально. Який урок, коли ми проходимо свідомий провал або розчарування в нашому житті? Відкрити своє серце перед Богом. Запитати, як Бог дивиться на цю ситуацію, зрозуміти, яке повчання ми можемо взяти в наше серце, побачити помилку, визнати її, зрозуміти про те, що саме Боже призначення і Божа відповідь у наше серце є ключовою. Наступне, що нам потрібно зробити, це далі рухатись у Богом визначеному плану, тому що важливий дуже наступний принцип для нашого життя і отримання успіху і перемоги, а саме, які зміни відбудуться в моєму серці. Ісус Навин був наодинці з Богом, Він розумів і взяв відповідальність за весь народ на себе. І це приклад також для різного рівня керівників, для різного рівня лідерів, брати відповідальність за народ і розуміти, які дії неправильні, визнавати ці неправильні дії і робити певні висновки. Це буде надихати, зміцнювати народ. Сьогодні, можливо, заклятим різні можуть бути речі, гріх в житті, це може бути нечесність, це може бути нецільове використання ресурсів, різні приховані амбіції. Істина є в тому, що Бог, перш ніж дати нам видимий успіх в нашому житті, Він робить внутрішні зміни в нашому серці. І ці внутрішні зміни дуже часто треба зробити через поразку, через кризові певні моменти. Справжнім Ісусом Навином, який веде нас в обіцяний край, це є наш Господь Ісус Христос. Ісус Навин в земному служінні – це прообраз Ісуса Христа. І люди часто можуть оцінювати те, що відбулося на Голгофі. І так думали люди того часу, коли Ісус був розп'ятий. І коли Він сказав останнє слово «звершилось», багато людей, які дивилися на картину розп'яття, бачили в цьому поразку. Але це була свідома дія. На хрест Ісус пішов для того, щоб викупити нас. І цим Він зробив перемогу. Перемога ця стала видимою, очевидною для близьких людей, які ходили за Ісусом, коли відбулося Воскресіння. Але істина є в тому, що коли ми читаємо Книгу, останню книгу Біблії, Об'явлення Івана Богослова, 19 розділ з 11 вірша, ми читаємо про те, що Ісус, Він повернеться як переможець, що Він очолить військо Божих ангелів і встановить справедливість у цьому світі. Дуже важливо пам'ятати в своєму житті, що Бог дає повчання, щоб ми в ньому побачили славу Божу. Можливо, в цей момент, молячись про наш народ, можливо, переживаючи ті відчуття, які мав Ісус Навин, багато військових, багато в нашому народі засмучені через те, що не відбулось очікуваного, можливо, наступу, швидкої перемоги, як би нам хотілося. Але те, що Україна є і бореться, це теж є Боже благословіння. Ми віримо, що прийде перемога. Але для цього ми маємо разом згуртуватись. Один із таких моментів, який може об'єднати всіх нас, це спільна молитва. Ми просимо, щоб ви могли долучитись до молитви, до року посту і молитви, який є 24-м, і посилання внизу під відео ви можете бачити. Якщо ви проживаєте в тому чи іншому регіоні України, в тій чи іншій області, ви можете по розпорядку побачити і в свій час постом і молитвою, в молитовній естафеті долучитись, і це є важливий фактор перемоги. Тому що успіх – це не тільки зовнішні показники, це внутрішні трансформації нашого серця, які ведуть переміну нашого життя і приносять славу Богу. Що ви думаєте про успіх? Що є успіхом у вашому розумінні, у вашому житті? Які розчарування ви пережили? Ви можете це все проаналізувати і побачити, що розчарування в нашому житті – це невеличкий крок, щоб нам досягнути успіху, до перемоги, яка, безперечно, є в Ісусі Христі. Хай Бог всіх вас благословить.